Місто Прип'ять – одна з найстрашніших і водночас найвідоміших ікон катастрофічної історії людства. Засноване в 1970 році як модельне соціалістичне місто для працівників Чорнобильської атомної електростанції, Прип'ять мало стати прикладом радянської урбаністики. Молоде, динамічне місто з сучасною архітектурою, розвиненою інфраструктурою, десятками шкіл, дитсадків, лікарень і навіть парком розваг, що мав урочисто відкритися 1 травня 1986 року. Але життя тут зупинилося в одну ніч, 26 квітня 1986 року. Після вибуху на четвертому енергоблоці ЧАЕС місто було повністю евакуйоване протягом наступних 36 годин. Радіаційне зараження перетворило Прип'ять на заборонену зону. Місто стало символом людської помилки, надмірної самовпевненості перед силами природи та технологій.